Показ військово-історичної драми «Відлуння» режисера Валерія Шалиги про масове знищення євреїв відбувся в кінотеатрі «Родина». Стрічка переносить глядачів у липень тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Вінницю окупували нацистські війська. Сюжет засновано на реальних подіях масового знищення єврейського народу під час Другої світової війни. Одним із головних героїв картини є маленький хлопчик Сьома, якого рятує та переховує у себе сусідка Маруся. У фільмі розкриті усі страхіття війни, трагедію Голокосту та прояви людяності у жорстокі часи. Під час Другої світової війни нацистським режимом було знищено шість мільйонів євреїв, понад півтора мільйони в Україні.
В якійсь мірі ми знали про Бабий Яр, там, наприклад, якісь такі знакові речі. Але от про історію Вінницького Бабиного Яру, ми, ну, я, умовно кажучи, не сильно знав. От, так, знав, що була трагедія єврейського народу, їх переслідували, все. Але є нюанси, про які дійсно нам ніхто, ніхто не говорив. І саме в цих нюансах ми знаход-, я знаходив якісь такі речі, які навіть не виносились на загал.